Продається недорогий чотирьохкімнатний будинок в селі Губник, Гайсинський район, Вінницька область. Загальна площа помешкання 75 метрів квадратних, а розташований він на 30 сотках приватизованої землі. Сам будинок капітальний, побудований на совість, з урахуванням усіх необхідних вимог до житла. Планування продумане та зручне. Кожна кімната має своє призначення, немає нічого зайвого, але водночас вистачає простору для комфортного життя всієї родини. Кімнати світлі, просторі, з великими вікнами, через які зранку у дім потрапляє сонячне світло. Тут є затишна вітальня для сімейних вечорів, спальні, де можна спокійно відпочити, а також кухня, яка стане справжнім серцем оселі. У будинку є всі необхідні зручності: світло, газ, вода, опалення. Встановлено хороший котел, завдяки чому взимку тут тепло і приємно. Є санвузол, тому можна одразу заїжджати і жити без додаткових турбот. Всередині помешкання все охайне, чисте, доглянуте. Сюди не потрібно вкладати значних коштів, бо все вже готове до проживання. Земельна ділянка доглянута, рівна, тут вистачає місця і для саду, і для городу, і для квітника. Якщо ви любите працювати на землі, це справжній простір для втілення всіх ваших ідей. Якщо ж вам ближче відпочинок, завжди можна зробити зелену зону з альтанкою, поставити мангал і проводити літні вечори у власному дворі. На території є й господарські споруди. Усе це додає зручності та робить будинок максимально практичним. Двір обгороджений парканом, встановлені ворота, тому ви почуватиметеся тут безпечно та затишно. Будинок знаходиться у тихому та спокійному місці, у пішій доступності є все необхідне для повсякденного життя. Для поїздок у місто зручне транспортне сполучення, тож ви швидко зможете дістатися до більших населених пунктів. І найприємніше, ціна будинку складає 5500, документи підготовлені до швидкої угоди, переоформлення навпіл, плюс купівля відбувається без посередників та без додаткових комісій. Ви спілкуєтеся напряму з власником і можете одразу домовлятися про перегляд. Тож, якщо вас зацікавив цей варіант, не зволікайте, телефонуйте, приїжджайте та на власні очі оцініть усі переваги цього будинку.